У світі, де рішення приймаються швидко, а вплив вимірюється діями, розуміння правил гри дає перевагу. Сьогодні ми розглянемо першу половину 48 законів влади. А це 24 принципи, які допоможуть вам стати сильнішим, впливовішим і свідомішим лідером. Але пам'ятайте, сила без етики – порожній тріумф. Використовуйте знання заради майстерності, а не маніпуляцій. Закон перший. Не затьмарюйте своїх зверхників. Істинна сила не у змаганні з тим, хто веде, а в партнерстві поруч з ним. Великий лідер підтримує наставника, дозволяючи йому сяяти. Спільний успіх будується на повазі до авторитетів. Важливо показувати повагу, але не приховувати власні таланти. Повага не означає забути про себе. Надмірна скромність робить людину непомітною. Показуйте здібності так, щоб вони підсилювали авторитет керівника, а не затьмарювали його. Закон другий. Не надто довіряйте друзям. Справжня мудрість – це бачити у суперниках вчителів. Друзі безцінні, але вони іноді помиляються. Потрібно перевіряти довіру діями, а конфлікти сприймати як уроки для зростання. Але не впадайте у підозрілість. Надмірна обережність може відштовхнути щирих союзників. Постійна підозра створює атмосферу страху. Довіра має бути вибірковою, але справжня дружба не повинна страждати від безпідставної недовіри. Закон третій. Приховуйте свої наміри. Не варто показувати всі карти одразу. Сила у виваженості кожного кроку. Плануйте обережно і дійте поступово. Так кожен хід стає продуманішим і вдалим, а несподівані кроки дезорієнтують конкурентів. Занадто велика таємничість може сприйматися як обман. Важливо зберігати довіру, відкриваючись тим, хто дійсно заслуговує на це. Надмірна таємничість може виглядати як брехня. Приховуйте плани, але залишайте простір для довіри тим, хто її заслужив. Закон четвертий. Завжди кажіть менше, ніж необхідно. Вчинки говорять голосніше за слова. Досягнення мети власними діями зміцнює довіру й авторитет більше, ніж будь-які аргументи. Практичні результати демонструють силу і впевненість, адже довіра формується на реальних справах, а не на розмовах.
Однак не варто зовсім відкидати діалог. Обговорення допомагає узгодити стратегію й уникнути помилок. Тож потрібні і слова, коли вони конструктивні та вчасні. Повна мовчанка може виглядати холодністю або викликати тривогу. Використовуйте слова там, де вони додають ясності і підтримують зв'язок із людьми. Закон п'ятий. Бережіть репутацію. Репутація – невидимий капітал, що формується роками. Стабільність та чесність у вчинках укріплюють довіру та складають основу міцної репутації. Вірність принципам і послідовність у справах утверджують цінність людини в очах оточення. Однак не слід боятися змін. Щирість і визнання помилок підсилюють повагу. Не нехтуйте можливістю навчатися. Так репутація стає щирою та ціннішою. Надмірна увага до думки інших може перетворитися на залежність. Репутація важлива, але не коштом втрати власної суті. Закон шостий. Привертайте увагу. Світ помічає тих, хто світиться власним світлом. Натхненні вчинки та оригінальні ідеї залишають слід у пам'яті людей. Унікальність не дає загубитися в натовпі і надихає інших, але не треба будь-якою ціною прагнути уваги. Надмірна театральність чи скандальність розчаровують. Краще бути природно впізнаваним, аніж кричати заради уваги. Постійне прагнення бути в центрі уваги виглядає відчайдушно. Створюйте інтерес природно, а не через скандал чи надмірну демонстративність. Закон сьомий. Спільна праця. А разом завжди більше, ніж поодинці. Командна робота дозволяє досягати результатів, що одному були б недоступні. Об'єднуючи зусилля та залучаючи інших до справи, можна примножити результати. Так кожен вносить свій внесок у спільну перемогу. Але не йдіть по головах. Надмірне використання партнерів чи підлеглих підірве довіру. Допомагайте один одному та будьте щирими, тоді командний дух працюватиме на вас. Не використовуйте команду як інструмент для власної вигоди. Щирий розподіл заслуг і взаємна підтримка тримають союз міцним. Закон восьмий. Притягуйте до себе. Створіть навколо себе цінність, і люди самі прийдуть. Демонструйте відкрито, яку користь приносить співпраця. Коли інші бачать взаємовигідні умови, вони природньо прагнуть приєднатися. Вигідні пропозиції і ясна мета притягують партнерів. Але не використовуйте заманювання виключно для обману. Взаємодійте чесно. Пропонуйте можливості, а не пастки. Маніпулятивні обіцянки руйнують довіру.
Пропозиції мають бути чесними і реалістичними. Закон дев'ятий. Дією, а не словами. Вчинки говорять голосніше за слова. Досягнення мети власними діями зміцнює довіру й авторитет більше, ніж будь-які аргументи. Практичні результати показують вашу силу і впевненість, адже довіра формується на реальних справах, а не на розмовах. Проте не варто повністю ігнорувати діалог. Спілкування допомагає уточнити плани й уникати помилок. Тож заохочуйте конструктивні розмови там, де вони потрібні. Уникайте показного геройства. Ваші дії дають бути конструктивними, а не імпульсивними. Закон 10. Уникайте негативного оточення. Оточуйте себе тими, хто тягне вгору. Позитивні і цілеспрямовані люди заряджають енергію і мотивують рухатися вперед, тоді як постійні скарги і песимізм пригнічують. Тримайте поруч тих, хто вірить у успіх і працює заради цілі. Проте співчуття теж потрібно. Допомагайте тим, хто потребує. Водночас не допускайте, щоб негатив затьмарював ваш рух вперед. Дбайте про власний дух і оптимізм. Не ізолюйтеся від світу повністю. Іноді навіть негативні приклади можуть навчити важливим урокам. Закон 11. Стати незамінним. Станьте тією людиною, без якої команда не уявляє свого успіху. Діліться знаннями й вміннями, тоді вас завжди шукатимуть за підтримкою. Коли люди знають, що ви створюєте особливу цінність, вони цінують вашу допомогу і довіряють вам. Таким чином ви будуєте фундамент власної незалежності, але не перетворюйте допомогу на надмірну опіку. Навчіться відступати, щоб інші розвивалися. Здорова незалежність кожного важливіша за сліпу залежність від вас. Закон 12. Щирість і щедрість. Щира доброта має велику силу. Чесність і безкорислива допомога руйнують бар'єри довіри. Маленькі вчинки доброти показують щирі наміри і зближують людей. Коли ви дієте відкрито і щедро, оточуючі відповідають взаємністю. Але пам'ятайте, щира щедрість не повинна бути маніпуляцією. Немає сенсу у фальшивій доброті, вона швидко викривається і підриває довіру. Справжня щедрість полягає у щирості допомоги. Не дозволяйте щедрості стати зброєю проти вас. Допомога має бути добровільною, а не нав'язливою. Закон 13. Взаємовигідність. Партнерство створюється на взаємній вигоді. Коли просите підтримки, покажіть іншим, чому це вигідно і для них.
Взаємовигідний обмін стимулює розвиток співпраці і підсилює взаємодію. Обом сторонам важливо отримати користь, тоді бажання допомогти виникає природно. Проте не забувайте про щирість. Вдячність і взаємоповага зміцнюють зв'язок не менше, ніж матеріальні вигоди. Допомагайте тим, хто щиро прагне взаємності, і будьте вдячні за підтримку. Не робіть вигоду єдиною основою відносин. Додавайте до партнерства щирість і вдячність. Закон 14. Будьте щирим другом. Щира увага – шлях до справжнього партнерства. Спілкування починається з щирого слухання. Проявляючи співчуття та інтерес до інших, ви будуєте довіру і розуміння. Доброзичливі питання та готовність підтримати допомагають встановити глибший контакт. Але уникайте фальші. Будьте відкритими і чесними. Якщо ви граєте роль друга лише формально, це буде відчуватися. Щире спілкування зміцнить відносини краще за будь-яку приховану тактику. Не грайте роль друга лише заради вигоди. Фальшива дружба швидко викривається. Закон 15. Перемагайте перешкоди. Кожне випробовування – це крок до сили. Складні ситуації можна перетворити на можливість для росту. Діяти рішуче, знаходити рішення і долати страх – ось що робить людину сильнішою. Подолання труднощів підвищує стійкість духу і доводить, що немає меж можливостям. Втім, завжди зберігайте людяність, вирішуйте конфлікти з гідністю і повагою, не граючи моральних засад. Справжня перемога тоді, коли ви не знищуєте ворога, а долаєте власні перешкоди. Не руйнуйте все навколо у прагненні перемогти. Залишайте шлях до примирення. Закон 16. Відсутність як сила. Іноді корисніше зникнути, щоб вас помітили яскравіше. Розумна пауза робить появу помітнішою. Коли ви не перебуваєте на виду постійно, кожен ваш крок стає очікуванішим. Відсутність може додати вагомості вашій присутності. Ті, хто бачить ваші успіхи зрідка, починають більше цінувати кожну зустріч. Але не йдіть у крайність. Занадто довге мовчання створює дистанцію. Підтримуйте зв'язок настільки, наскільки це допомагає вашій справі і відносинам, щоб не втратити довіру. Занадто довга відсутність може призвести до забуття. Тримайте баланс між рідкістю і повною ізоляцією. Закон 17.
Будьте непередбачувані. Неочікуваність повертає увагу і прокладає шлях до нових ідей. Вносьте у свої дії та плани елементи, що здивують. Коли ви виходите за рамки звичного і проявляєте креативність, це пробуджує інтерес і тримає увагу оточуючих. Помірно втілюйте інновації. Так ви завжди залишаєтеся у центрі уваги, але не створюйте хаос. Занадто багато нестабільності може порушити довіру. Сміливо дивуйте, але робіть це обґрунтовано і у міру. Постійний хаос породжує страх і втому. Нехай непередбачуваність буде дозованою. Закон 18. Будьте відкритими світу. Відкритість розширює горизонти і можливості. Не зачиняйтеся у власній фортеці. Світ навколо пропонує безліч шансів. Спілкуйтеся, обмінюйтеся досвідом і знаходьте однодумців. Спільна праця створює нові ідеї і рішення. Оточення – це джерело підтримки, знань і натхнення. Проте зберігайте здоровий глузд. Бездумна довірливість може привести до розчарування. Відкритість слід поєднувати з обачністю, щоб не втратити автономність і самозахист. Залишайте собі особисті кордони. Повна відкритість може зробити вас вразливими. Закон 19. Знай своїх людей. Розуміння оточуючих відкриває двері до успіху. Вивчайте, хто поруч, їхні характери, цілі та слабкості. Поважайте почуття і межі кожного. Це дозволить уникати конфліктів і зміцнить взаємну повагу. Лідер, який враховує особливості людей, будує міцні команди. Водночас сміливість і впевненість у собі не дають проходити усім невічливим і шкідливим речам. Баланс між підтримкою і рішучістю допоможе уникнути непотрібних образ і зберегти свої кордони. Не використовуйте знання про інших лише для маніпуляцій. Це зруйнує довіру. Закон 20. Бережи незалежність. Свобода дій – найцінніший актив. Не поспішайте давати обіцянки чи зобов'язання, які можуть обмежити ваш вибір. Плануйте так, щоб залишатися гнучкими. Тоді рішення будуть усвідомленими, а дії виваженими. Залишаючись незалежними, ви маєте простір для маневру. Проте це не означає ухилятися від відповідальності. Беріть на себе лише ті зобов'язання, які співпадають з вашими цілями і ресурсами. Відповідальність за слова змінює довіру. Тому не варто бігти від честі тримати слово.
Уникайте повної ізоляції. Партнерства і союзи теж можуть бути вигідними, якщо вони обдумані. Закон 21. Сила скромності. Смиренність допомагає бачити більше. Будьте відкриті до нового і будьте готові слухати. Скромна постава привертає увагу. Коли не акцентуєте на собі, люди охочіше діляться знаннями й ідеями. Уміння делікатно слухати робить вас сильнішими, ви дізнаєтеся більше і швидше зростатимете. Проте не перестарайтеся в удаванні. Залишайтеся собою, щоб не втратити повагу. Скромність слугує навчанню, але поєднана з гідністю. Надмірна покірність може виглядати як слабкість. Поєднуйте скромність із впевненістю. Закон 22. Сила поступки. Іноді мудріша перемога – це тимчасова поразка. Якщо обставини проти вас, не впирайтеся безглуздо, краще зробіть крок назад, щоб зберегти сили. Така тактика капітуляції дає змогу перегрупуватися і згодом повернутися сильнішим. Відступ може розв'язати складну ситуацію і відкрити нові можливості. Проте не підривайте власних принципів. Неконтрольований відступ підриває впевненість. Використовуйте цей підхід обережно, зберігаючи самоповагу, навіть поступаючись на час. Не перетворюйте поступку на звичку, використовуйте її стратегічно, а не з боягузтва. Закон 23. Фокусуйтеся на головному. Справжня міць у концентрації. Не розпорошуйте ресурси на дрібниці. Зосередьтеся на головній меті. Одночасна робота над обмеженим колом завдань прискорює успіх і примножує результат. Коли всі зусилля спрямовані в один бік, результати вражають. Але не ставайте занадто вузьколобими. Якщо обставини змінюються, будьте гнучкими. Гнучкість і адаптація допоможуть скоригувати курс, коли це необхідно, навіть якщо це вимагає відмовитися від старого фокусу. Надмірна вузькість зору може зробити вас негнучким. Слідкуйте за зміною обставин. Закон 24. Майстерність спілкування. Ввічливість і повага ніколи не виходять із моди. Вмійте підкреслити сильні сторони інших і надати підтримку. Доброзичливість, м'яка посмішка і щире зацікавлення роблять людей значущими в спілкуванні з вами.
Хороший дипломат наголошує на сильних якостях співрозмовників і допомагає їм відчути себе краще. Але уникайте штучних лестощів, вони швидко розкриваються. Дипломатія – це мистецтво бути щирим. Любіть людей по-справжньому, і тоді ввічливі слова будуть природним продовженням цього ставлення. Надмірні лестощі втрачають щирість. Будьте ввічливими, але справжніми.